Макс Лох.
Хуй нахуй похуй. Сьогодні ми обговорюємо Justin Bieber. Він дуже відома дитина. В 14 років зняв своє перше відео, але він не вміє грати на гітарі. Гітара тримається так, а він лох тримав так. Коротше, він лох. Але чомусь на його відео по 500 мільйонів просмотрів. І всі тьолки від нього шалніють. Чого дивіться на мене? Ну, я похожа на Justin Bieber. Я похожа на Justin Bieber. Секунду. Похожий? Чому Justin Bieber ніхто не вбив ще досі? Ну скажіть мені. Ну чому не вбили Джастіна? Де нахуй Justin Bieber? What the fuck, Justin Bieber? Я дивився шоу Шапіка, він правду казав, що Джастіну Біберу треба вколоти гени, щоб він більше не ріс. І щоб йому було 60 років, і любий би міг дати пізди. Я сьогодні дуже класно провів день. Помню перший трюк я зробив. Та ж ну, Микола!
Ну добре.
Перший трюк я зробив, я пригав зі сітки на хребет і йобнувся головою.
Дуже боліло.
Другий трюк ще пригав з гори. Теж котився на сьобся. І не думайте, що це підробка, в мене є навіть докази. Ні, вже нема. Третє, я пригав з сцени. Ні, і ще помню в будку, там чітко передягається, а я в будку в'їбався. Кстати, не показуйте це відео дітям. Потім я що робив? І заключний трюк я зробив сальто з мостика у воду. Дякую, що подивилися наші відео. Підписуйтесь на наш канал, говоріть своїм близьким друзям, тільки не мамі, не татові. І підписуйтеся, вже казавши, що сказати. І чекайте на нові відео.